Анатолій Валевський. Іграшки для Аліси. От і прийшла до свого завершення білосніжна красуня зима. Настав день, коли просіли й потемніли снігові кучугури, заплакали кришталеві бурульки, прощаючись на рік із суворими морозами, відтанули зимові візерунки на стеклах будинків і несміливо задзюрчали перші струмки. Так у місто увійшла довгоочікувана тепла весна. А разом з нею цього ж дня до будинку прийшло справжнісіньке щастя. Вірніше, його привезли з центрального пологового будинку. І у цього крихітного щастя було чудове дівчаче ім'я – Аліса. У хаті панувало галасливе пожвавлення. Усі мешканці дуже раділи, а особливо старі іграшки, які вже давно очікували, щоб з ними хоч хтось пограв. Лялька Даша від хвилювання просто місця собі не знаходила. Вона відразу ж почала потай мріяти про нові модні зачіски та барвисті вбрання, про прогулянки на свіжому повітрі разом з дівчинкою, про веселі, захоплюючі ігри та пустотливі пісні. Від нетерпіння вона весь час крадькома поглядала в бік дитячого ліжечка, в якому спала Аліса, тихенько сопучи кирпатим носиком. Інші іграшки теж хвилювалися, ще б пак, адже кожній з них дуже хотілося хоча б один раз побувати в руках у маленької дівчинки і побачити тендітну посмішку на її обличчі. Лише плюшевий ведмедик Мишко був спокійним, як завжди, тому що абсолютно точно знав, дуже скоро прийде час, коли Аліса почне потроху ходити. Ось вже тоді у всіх іграшок з'явиться турбота. Їм доведеться розважати маленьку дівчинку і гратися з нею доти, доки Аліса не виросте.